Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ліпити кота, і нам для цього потрібен ніж, чорний, білий, рожевий та зелений пластилін. Робимо тулуб та лапки котику. Тепер робимо котику голову ось такої форми. Тепер робимо очки, носик та вушка нашому котику. Тепер прикріплюємо лапки, голову та робимо хвостик. І наш котик готовий. Друзі, як вам відомо, котики одні із найпопулярніших домашніх улюбленців. Вони рятують від поганого настрою, їхнє муркотіння та ласкавість – це своєрідні ліки та заспокійливе для людей. Це навіть має окрему назву – фелінотерапія. А ще ці пухнасті друзі мають індивідуальний відбиток носа, як відбиток пальця у людини. Ну що ж, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До пластилінових зустрічей!